Катя ще не встигла потрапити, на жаль, в цю збірку. Її книжка вийшла трошечки згодом, після того, як ми вже її готували. Але Катя вже потрапляє в наступний рік, наступну нашу програму. І цього року ми нещодавно отримали її книжку «Краще не читай». Катю, всі дуже чекали вихід цієї книжки, тому що ми на обкладинці не писали, але український Стівен Кінг, перший український горор і так далі. <laughs> Які твої очікування від цієї книжки?
Ну, я помітила, що очікування від цієї книжки інших людей вищі, ніж мої власні, і це мене почало лякати. І не даремно, тому що я зараз вже отримую перші відгуки, і, звичайно, ці неймовірно високі очікування, ну, мені важко виправдовувати, тому що я тільки починаю це все робити. Але, ну, насправді дуже сильно відповідає, типу, те, що мені в душі важко це все читати, чесно. <laughs> Сьогодні, наприклад, мені написали, що от якщо ти матір, то ти відразу побачиш, що той материнський досвід, який я описала, не дуже відповідає справжньому материнському досвіду, тому що. От. Попри це, люди дуже пораділи, що в літературі з'явився головна героїня мати з дитиною, і таке досить рідко буває. От, але ну, так як в мене немає досвіду материнства, відповідно, я десь не до кінця змогла, наприклад, передати, що насправді відчувають матері, маючи п'ятирічну дитину. От, але мені це все просто говорить про те, що треба багато працювати, багато досліджувати, краще занурюватися в своїх персонажів, краще досліджувати, також давати, я такий ще інсайт винесла, що потрібно на бета-рітерство давати книжку не лише тим, хто любить жанр, а й тим, чий досвід я репрезентую у своїй книжці. Тобто, якщо б я дала книжку почитати якимось матерям, можливо, вони мені б сказали, і я б знала, і було б краще. <laughs> Але я цього не зробила, і ось так. От, тому справляюся тепер з своїми емоціями від відгуків, як можу. <laughs>
Ти якось так прям з негативу зайшла. Давай позитивне. Що люди відзначають з позитивного?
Позитивного відзначаю, що є сильні моменти, книжка цікава, фінал Пристойний, типу, ну, ось позитивний момент, що досить нестандартний головна героїня, типу, досить не класична, і ще й в горорі. Ну, і взагалі позитивний момент в тому, що, ну, це горор-історія про будинок з жахами, і, ну, в українському жанрі таке має бути, має з'являтися. Ну, і люди пишуть, що вони очікують, що надалі я буду писати, тому що щось бачать у тому, що вони читають. Чекають від мене знову щось велике, більше, тому велика відповідальність взагалі від горор-спільноти на мене відразу лягла. І я
Придавила.
вже з шаленим натхненням кинулася писати наступну книжку, яку я войовниче спробую зробити кращою, <laughs> ніж цю, але, типу, ось так.
Тобто, наскільки я правильно розумію, то першу половину року, зараз 2024-го, ми відходимо від першої, <laughs> а вже в другій половині вже з новими силами, з новою книжкою, правильно?
Та, я думаю, я її вже до кінця весни допишу. У мене зазвичай це так займає, але хто знає.
Вам вдруге.
<laughs> Взагалі, які у тебе очікування від 24-го року?
Ну, взагалі, я ще, ну, намагаюся займатися блогерством, і він такий під'єднаний, у мене літературний блогінг такий, і я хочу паралельно з тим, як я розвиваю свою авторську сторону, я ще хочу розвивати себе як літературну блогерку. У мене теж, ну, блог присвячений жахам, і це моє таке ну, вдосконалення і як письменниці, тому що він мене мотивує досліджувати жанр, досліджувати його представників, слідкувати за всім, що виходить, і намагатися якось це все обробити. І тому на 2024 в мене є якісь неймовірні плани, як завжди, мало реалістичні по кількості роботи. <laughs> Так що я зараз ще працюю над сценарієм паралельно, тому, ну, роботи багато. Так.
Дякую. Твоє оповідання, його немає в збірці «Гарний день, аби жити», але я сподіваюся, що для наступної збірки ти нам його напишеш. Напишеш?
Напишу.
Вже є якісь ідеї, можливо, з'явились, поки я говорив з іншими авторами щодо наступної збірки?
Ну, так як я люблю жанрову літературу, не лише її, але люблю її і вважаю, що нам її не вистачає, то я, звичайно, що б голосувала за якусь жанрову там фентезійну збірку. Типу, прикольно дати завдання авторам, які, в принципі, не пишуть в жанрі, спробувати себе у жанрі, подивитися, що з цього вийде, подивитися і скласти з цього збірку.
Слухай, це прикольна ідея, дати авторам жанру не притаманний їм. <laughs> Дякую за ідею. Можливо, питання у когось до Каті? Так, Андрію.
Катя, скажіть, будь ласка, як називається ваш літературний блог і де він?
Мій літературний блог називається «Чорна риба», і він в інстаграмі у мене.
А він так і написаний «Чорна риба» кирилицею, так?
Так, «Чорна риба». Так.
А, дякую.
Можливо, ще в когось питання? Ні, тоді ми бажаємо тобі великого успіху з цієї книжки. Ми щойно її тільки от отримали з друку, буквально півтора тижні, як напевно, так. І хорошого їй і довгого шляху бажаю.
Дуже дякую, дуже дякую.